Тату, я чекаю на тебе. Я дуже сумую за тобою. Щодня я мрію якнайшвидше обійняти тебе.
Татусю, я тебе дуже-дуже люблю та хочу, щоб ти повернувся додому живим та здоровим. Кожен день я хочу тебе обіймати, але ти дуже далеко від мене.
Повертайся скоріше, тату. Я люблю тебе.
Я чекаю на тебе, тато.
Ми чекали, чекали, а він ще не прийшов.
Моя мрія, щоб мій брат повернувся з полону. Він зараз військовополонений.
Моя найбільша мрія – це побачити брата і його нарешті обняти. Я дуже хочу, щоб це сталося.
Мене звати Наталія Єпіфанова. Я співзасновниця громадської організації «Вояцький визвіл». Ми займаємося проблемами військовополонених і зниклих безвісти. Нашою основною метою є те, що ми поклали на себе такі обов'язки тримати в фокусі уваги тему військовополонених і зниклих безвісти.
Де Лера залишала свій відбиток ручки.
Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут.
То.
Ледь не в кожній сім'ї, де зниклий безвісти чи полонений, є діти.
Прийшло в голову, що давайте діток задіємо. Все-таки вони теж переживають, скучають і за братами, і за батьками.
Кожна дитина свій малюнок підписує, продовжуючи назву виставки. Я чекаю на тебе, мамо, я чекаю на тебе, тато, братику, сестричко, дідусю, дядю навіть у нас є дівчинка.
Кого ми чекаємо?
Максимку.
Максимки несем кульки, да? Вона весь час, коли відкриваються в нас двері, підстрибує і кричить: «Максимка!» Кажу: ні, донь, це не Максимка. Я сестра військовополоненого. Про те, що він в полоні, спочатку нам перетелефонували з військової частини, а потім через декілька днів нам це підтвердили представники Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Я хотіла б розказати <clears throat> про свого сина, який зараз в полоні уже другий рік.
Ну, молоденький хлопчик, двадцять п'ять років, вже два дня, два дні народження в полоні.
Якби ми могли, ми б уже самі туди поїхали. Лишається тільки одне – цей біль виливати от в таких проєктах, хоча б просто показувати, що ми переживаємо.
Мета експозиції нашої виставки в метро є звернення до українського суспільства, щоб ну, не забували, що поруч з вами живуть сім'ї, які чекають з полону а то й більше, які нічого не знають про своїх рідних.
Я сподіваюся, що <laughs> ми ще не один такий придумаємо, і він безпосередньо допоможе в нашій меті повернути кожного військовополоненого додому.